Так, це місто, де я маю бути. А вже ж пройшло багато часу, коли я був самим собою. Це буквально гіркий мед бути свободним, але одним. Здається, не на часі жалкувати про життя, змушуючи себе пити, щоб не відчувати себе сміттям. Давайте ще, давайте ще, то знову ще, то знову ще, то знову ще! Кохання у чарці, кохання у чарці, любов не потрібна, коли вона в чарці, поводься впевнено, як в масці, лови кайф, веселися, ла-ла-ла-ла. Налий хороший віскі у чарку зі льдом, сумував за тим, як бринщиться скло, увімкни мене, розбуди мій гріх, втонути у пісках скоріше, ніж воді, за собою залишаю всі свої проблеми позаду. Не тут, друзі, фіні, та весь світ мене знов почекає. Кохання у чарці, кохання у чарці, любов не потрібна, коли вона у чарці, поводься впевнено, як у масці, лови кайф, веселися, ла-ла-ла-ла-ла. У льоду того, хто дивиться, жин ніколи не збреше, не змиється, стабільність буде назавжди. Тобі потрібен той, хто подасть щого разу фішки. Стрибаєш у воду, і це все стопроцентний алкоголь. Кохання у чарці, кохання у чарці, любов не потрібна, коли вона у чарці. Поводься впевнена, як у масці, лови кайф, веселися, ла-ла-ла-ла. Кохання у чарці, кохання у чарці, не потрібна любов, коли вона у чарці. Всі ми у пияцтві, пристрасть у пияцтві, мені нічого не потрібно, крім цього щастя. Ще один раунд!